Це пляжі в Хорватії. Ми зараз знаходимося в Істрії, а саме в місто Ровінь. Прекрасне, чудове побережжя, пляжі кам'янисті в основному, але багато також і трошки піщаних пляжів. Тобто вас зустрічає галька разом з піщаними пляжами. Вони маленькі, але вони також є, їх можна пошукати. Море з одного боку відкрите, воно бушує, хвилі, з іншого боку невеличкі бухти, через які можна спокійно зайти в воду, воно спокійне, ніби озеро, абсолютно без хвиль. Зараз кінець вересня і температура повітря близько 22 градусів, приблизно така ж і температура води, тому можна спокійно плавати і не хвилюватися ні про що. Цей час вже вважається не сезоном в Хорватії, але все рівно є досить комфортним для відпочинку. Підписуйтесь на наші відео.